Уявіть це, 1944 рік. Делегати від 44 союзних держав зібралися в готелі Маунт Вашингтон у Бреттон-Вудсі, Нью-Гемпшир. Всередині тієї кімнати вони збираються прийняти рішення, яке сформує світову економіку на наступні 80 років. Британія, світова фінансова наддержава, протягом понад 2 століть збанкрутувала. Її державний борг злетів до 249% від ВВП. Після двох руйнівних світових воєн імперія, яка колись панувала на морях, фінансово виснажена. І кожен у тому залі це знає. Тож вони роблять щось, що траплялося лише кілька разів в історії. Вони передають статус світової резервної валюти від однієї імперії до іншої, від британського фунта до американського долара. Але це не було просто фінансовою передачею. Це було продовженням моделі, яка повторювалася протягом понад 5 століть. Передбачуваний цикл зростання, піку, перенапруження та краху. Кожна світова резервна валюта проходила цей самий життєвий цикл. І сьогодні долар США демонструє ті ж попереджувальні знаки, які передували кожному падінню до нього. Щоб зрозуміти, що чекає попереду, нам потрібно повернутися назад. У 1450 році португальський реал став першою справжньою світовою резервною валютою. Близько 80 років Португалія домінувала у світовій торгівлі. Це не було везінням. Португалія здійснила революцію в навігації та світовій комерції, проклавши нові морські шляхи до Африки, Азії та Америки. Після падіння Константинополя під ударами османів у 1453 році старі шляхи прянощів були заблоковані ворожими силами. Португалія знайшла шлях в обхід, буквально опливши Африку і відкривши нову епоху відкриттів. Лісабон став центром торгового світу. Португальський реал приймали на різних континентах від Європи до Азії. На піку свого розвитку імперія Португалії простягалася через Африку, Індію, Малайзію, Японію та навіть у Китай через Макао. Але, як завжди, успіх призвів до надмірного розширення. Утримання військових постів на чотирьох континентах виснажило скарбницю Португалії. Конкуренція з боку голландців, британців та французів посилилася. Потім криза престолонаслідування у 1530-х роках дестабілізувала королівство. До 1580 року Іспанія поглинула Португалію в Іберійську унію. Португальський реал панував у світовій торгівлі 80 років, а потім зник, замінений іспанським сріблом. Підйом Іспанії почався з відкриття найбагатшого родовища срібла у світі – гори Потосі, високо в Болівійських Андах, відкритого в 1545 році. Вона виробляла майже половину світового срібла між 1575 та 1635 роками. Іспанці карбували свої вісімки на монетному дворі Потосі, позначені літерою Пі, і ці монети стали першою справді глобальною валютою. Іспанський долар став найбільш стабільною та надійною монетою у західному світі з 16 по 19 століття. Він навіть служив законним платіжним засобом у Сполучених Штатах до 1857 року.
Домінування Іспанії тривало приблизно 110 років з 1530-х до 1640-х років. Але потім знову з'явилася знайома модель: надмірне розширення та нищівний борг. Карл V залишив своєму синові Філіппу II гору боргів – 36 мільйонів дукатів, з річним дефіцитом ще в 1 мільйон. Філіп II оголошував дефолт за позиками Іспанії чотири окремі рази – у 1557, 1560, 1575 та 1596 роках. Нескінченний потік срібла Нового світу створив масову інфляцію. Ціни в Іспанії зросли в чотири рази під час його правління. Коли запаси срібла впали наполовину за Філіпа III, економіка Іспанії розвалилася, і в 1607 році знову послідувало банкрутство. До 1641 року Іберійська унія розпалася, і грошове домінування Іспанії закінчилося. Піднімалася нова фінансова держава – Голландська республіка. У 1600-х роках Амстердам став провідним фінансовим центром світу. Голландський гульден, підкріплений інноваціями та торгівлею, став де-факто резервною валютою Європи. Банк Амстердама запровадив ефективні, надійні системи для міжнародних платежів. Голландські купці та інвестори стали піонерами самих сучасних фінансів. Вони створили першу у світі фондову біржу, морське страхування та нові інструменти, такі як акцептний кредит та акції публічних компаній. З 1642 по 1720 роки, приблизно 78 років, голландський гульден домінував у світовій торгівлі, складаючи понад третину всіх міжнародних транзакцій. Але навіть голландці потрапили в ту саму пастку. Військове перенапруження, особливо під час Четвертої англо-голландської війни 1780-1784 років, збанкрутувало країну. Голландська Ост-Індська компанія розпалася під тягарем своїх конфліктів з британцями. До кінця 1700-х років Британія піднялася, щоб посісти її місце. Фунт стерлінгів, підкріплений промисловою потужністю та величезною колоніальною імперією, став наступною світовою резервною валютою. Понад два століття, з 1720-х років до 1944 року, він панував у світовій торгівлі довше, ніж будь-яка валюта в сучасній історії. На піку британського домінування понад 60% світової торгівлі виставлялося в рахунках у фунтах. Лондон був світовим центром страхування, сировинних товарів та інвестицій. Золотий стандарт ще більше зміцнив верховенство фунта, і після великого перекарбування 1816 року британська валюта вважалася найстабільнішою на землі. До 1922 року Британська імперія контролювала 458 мільйонів людей, одну п'яту населення світу та чверть його суші. Фінансова могутність Британії здавалася непохитною. Потім прийшов знайомий занепад. Перша світова війна підірвала державний борг Британії з 650 мільйонів у 1914 році до понад 7 мільярдів до 1919 року. Друга світова війна була ще більш катастрофічною. До 1945 року державний борг досяг 270% від ВВП.
Британія виграла війну, але втратила свою фінансову корону. Що повертає нас до Бреттон-Вудса у 1944 році? Понад 700 делегатів від 44 союзних держав зібралися між 1 липня та 22 липня, щоб перебудувати світову фінансову систему. Їхня угода створила Міжнародний валютний фонд МВФ та Міжнародний банк реконструкції та розвитку, те, що ми тепер знаємо як Світовий банк. Бреттон-Вудська система прив'язала кожну основну валюту до долара США, а сам долар – до золота за ціною 30 доларів за унцію. Перехід від фунта до долара став офіційним. Протягом наступної чверті століття долар США панував безроздільно до 1971 року, коли президент Річард Ніксон призупинив конвертованість долара в золото. Золотий стандарт зник, але долар не обвалився. Замість цього він знайшов нову опору – нафту. Після нафтової кризи ОПЕК 1973 року США уклали стратегічну угоду з Саудівською Аравією. В обмін на американський військовий захист ціна на саудівську нафту встановлювалася б і вона продавалася б виключно в доларах США. До 1975 року кожен член ОПЕК погодився зробити те саме. Таким чином народилася система нафтодоларів. Оскільки кожній країні потрібна була нафта, кожній країні потрібні були долари.
Цей штучний глобальний попит дозволив США мати величезні дефіцити, які розчавили б валюту будь-якої іншої нації. Протягом десятиліть домінування долара було беззаперечним. На своєму піку у 2000 році понад 70% світових валютних резервів трималися в доларах США. Але зараз цифри змінюються. До 2024 року цей показник впав до 57,8%. Частка іноземних інвесторів в активах казначейства США впала з понад 50% під час фінансової кризи 2008 року до лише 30% на початку 2025 року. Дедоларизація прискорюється. Країни БРІКС – Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка – розширилися, включивши Єгипет, Ефіопію, Індонезію, Іран та ОАЕ. Разом вони будують фінансові системи, які повністю обходять долар. Станом на 2025 рік 10 членів БРІКС та 13 країн-партнерів розробляють платіжну мережу BRICS Bridge для розрахунків за транзакціями з використанням цифрових валют центральних банків. Тим часом власний баланс Америки перебуває під тиском. Станом на 6 березня 2025 року державний борг США становив 29 трильйонів доларів, разом із ще 7,4 трильйона доларів у внутрішньодержавних активах, всього 36,4 трильйона. Це 124% від ВВП.
І ось знову ця модель. Португалія, Іспанія, Нідерланди та Британія. Усі вони пройшли ту саму траєкторію, що тривала від 78 до 220 років, у середньому близько 95. Долар США є резервною валютою протягом 81 року з часів Бреттон-Вудса. Ми наближаємося до історичного переломного моменту. Кожна резервна валюта пройшла через чотири стадії: зростання, пік, надмірне розширення та крах. Стадія перша – зростання. Нація здобуває панування завдяки інноваціям, чи то в торгівлі, фінансах, чи військовій силі.
Португалія опанувала глобальну навігацію. Іспанія затопила світ сріблом. Голландці побудували сучасні фінанси. Промислова революція Британії змінила світову торгівлю. Америка піднялася завдяки післявоєнній промисловій могутності. Стадія друга – пік. На цій стадії резервна валюта стає майже універсальною, використовуючись у понад 60% глобальних транзакцій. Імперія здається недоторканною. Стадія третя – надмірне розширення. Саме тут з'являються тріщини, величезні військові витрати, спіралеподібний ріст боргу та згасаюча продуктивність. Португалія розкинулася на чотирьох континентах. Іспанія неодноразово оголошувала дефолт. Голландці збанкрутували самі себе, воюючи з Британією. Борг Британії сягнув 270% від ВВП після світових воєн. США сьогодні мають борг у 124% від ВВП і витратили 8 трильйонів лише на війни на Близькому Сході. Стадія четверта – крах. Резервна валюта втрачає довіру, і влада переходить в інше місце. Кожна імперія стикалася з цим розрахунком. Що буде далі? Історія дає підказки. Португалія ніколи не повернула свій вплив після завоювання Іспанією у 1580 році. Іспанія, незважаючи на величезні багатства з Америки, впала у століття занепаду. Нідерланди залишалися процвітаючими, але стиснулися до регіональної держави. А Британія, хоча все ще багата, побачила, як її імперія розпалася, а її глобальне домінування згасло після 1945 року. До 1950-х років 55% світових резервів все ще трималися у стерлінгах. Протягом двох десятиліть ця частка різко впала. Століття Британії закінчилося і почалося століття Америки. Але такі переходи не відбуваються за одну ніч. Занепад Британії тривав десятиліттями. США випередили Британію економічно задовго до того, як долар замінив фунт як домінуючу валюту. Таке саме повільне зрушення може відбуватися знову. Цього разу з Китаєм та багатополярним світом, що зароджується.
Тривалість життя кожної резервної валюти в середньому становила близько 95 років. Долар США зараз перебуває на 81-му році свого шляху. Ознаки аж надто знайомі: падіння світової частки з 70% до 58%, скорочення іноземного попиту на казначейські зобов'язання, зростання альтернатив БРІКС, згасання угод про нафтодолари та надмірна військова присутність – 900 баз у 130 країнах.
Модель, яка визначала 5 століть економічної історії, повторюється. Єдине питання, що залишилося – як швидко розгорнеться перехід і хто очолить наступну фінансову еру. Чи буде він поступовим, як повільний спуск Британії, чи раптовим, як голландський крах? Чи з'явиться одна нова держава, чи майбутнє буде багатополярним, де кілька резервних валют розділятимуть глобальний вплив? Історія не повторюється ідеально, але вона римується. І якщо рима справдиться, ми наближаємося до фінальних куплетів домінування долара. Якщо ви вважаєте це відео пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися на канал, а також поділитися ним з кимось, кому цікаво, як гроші, влада та історія завжди, здається, рухаються циклами.